Ти коли-небудь помічав, що цей моб з'являється занадто несподівано? Блукаючий торговець може заспавнитись будь-де у пустелі на снігу прямо біля твого дому. І найстрашніше, він може з'явитися вночі, іноді без звуку спавну. Факт, який майже ніхто не знає, гра намагається заспавнити його кожні кілька днів, навіть якщо ти цього не хочеш. А ще він часто з'являється у небезпечних біомах і майже завжди помирає сам. Через це гравці роками думали, що він проклятий. Якщо хочеш більше дивних і страшних інвентів Minecraft, підписуйся, тут не розповідають казки. З усього цього стає зрозуміло, що гра створює атмосферу страху і неспокою. Гравці завжди на чеку, адже ніколи не знають, коли цей загадковий моб може з'явитися. Це робить гру ще більш захопливою та напруженою, адже кожен крок може стати останнім у небезпечних випробуваннях. Чи варто ризикувати і підходити ближче до торговця, або краще сховатися і спостерігати з безпечного місця? Багато хто вважає, що зустріч із цим торговцем – це привід для тривоги, а не можливість отримати рідкісні предмети.